Так, все, дівчатка. Ой. Фу. Прийшла я додому. Не прийшла, приїхала, мене підвезли, туди ходила. Знову ж, ходила я в пенсійний фонд. От, прийшла без 10 4 і рівно без 10 4 включили світло, як треба. Так, що я вам скажу? Пенсія мені призначена, пенсія за віком. Пенсія в мене буде складати 3323 гривні. Ну, хоч на світ, на газ таке. Так, і мій день, моє число 18. Ну, це так. Все, на кінець то у мене в руках бумажки. От. І мені виплатять із 21.08 по сьогоднішній день, так сказати. Виплатять мені за 3 місяці пенсію. Все. Ну, вернуть мені. Те, що вони мене затримали. Все написано. Особливості. Не отримує пенсію від органів пенсіонного ПЗРФ з 21.08.2025 року по довічно. Ну, до смерті. Ще й після смерті, да? Ну, хоч так. Хоч так, я довольна. Як ото кажуть, стукайте і вам відчинять. Або ще є дорогу осилить идущий, да? Дорогу осилит идущий. 25 разів я ходила. 25 у мене приводів, чи як вони називаються, запитів. 25 запитів у мене у пенсійний. І починає з лютого місяця. Це так. Все, фу, на кінець-то. Зараз позвоню Сережі. Вже скажу, все, я вже пенсіонер. А то оформляла я ось недавно, відновлювала, чи як поновлювала я у Приватбанку свої дані і хто ви? Підприємець там, працюючий. Я не знаю, хто я. Ну, я написала, що я написала? Я вже не пам'ятаю, не працююча. А це вже буду писати пенсіонер. <laughs> Все, дівчата, давайте, буду Сережі дзвонити.
Кажи. Та що ви? Піддержав.
А ти казала, нехай буде до 63. Два штуки стає, два корабля сразу. Будемо працювати, да.